В вересні місяці посіяли, посіяли озиму пшеницю. У нас була засуха, ріпак, ми вирощували і ріпак. В прошлому році п'ятого травня мороз знищив наші посіви. Ну, ми тисячу гектарів засіяли пшениці, три тисячі в обробітку, гектарів шістсот ми взагалі не обробили нічого, то що, ну, не розуміли, що, що воно буде. двадцять другий рік у нас теж громко було, але ми трошки працювали, двадцять третій рік працювали, двадцять четвертий рік працювали, але сьогодні вже війна до нас прийшла. Сьогодні ми дуже багато розрушених у нас приміщень. Сьогодні процентів до вісімдесяти нашого е, недвіжимості, то є зернові склади для зберігання, сьогодні попали під обстріл, ну, розрушені. Ну, ми руки не опускаємо, колектив ми держимо, нікого не увольняємо. У нас сьогодні двадцять три, двадцять два працює, чоловіка працює. Да, він знаходиться ще раз на більш безпечній території, ремонтують техніку. Да, багато людей кажуть, дайте ми десь підемо працювати, десь те. Ну, зарплату платимо, зарплату платимо людям. Е, тому що сьогодні, згідно постанови, ми платимо двадцять тисяч середню зарплату по господарству платимо, то що треба економіку підтримати, щоб якось компенсувати, щоб трошки люди духом не, не впали. Наймасштабніші були четвертого липня, пострадали у нас три приміщення пострадали, ну, і більше пострадало, ну, ми трошки його вивезли, трохи відсортували. Да. А щас, а щас за останні полтора місяця, ну, це вообще, вообще прильоти. Цвітущі були села, е, хороші люди, е, роботящі. Ну, сьогодні заставила їх ця агресія виїхати, покинути домівки. І збитки ми не рахували, тому що воно і зараз збитки, вони кожен день, кожен день прильоти. То мільйони, мільйони, звісно, мільйони. Сьогодні треба держати колектив, колектив, щоб він не роз-, не розбігся, не розпався. Ну, та, та така у нас мета, воно літає. Ну, у мене навіть совісті не хватить пустити людину під дрони, під, під обстріли. Поки зараз весна холодна, поки дощики йдуть, поки в задовільному стані. Техніка у нас, ну, імпортна, широкозахватна, ми її повивозили. Сьогодні ризикувати цим, цією технікою, ну, двадцять п'ять років купили, та ще до мене купили, ти її всю не вивезеш. Може, процентів п'ять-сім осталось. У нас сьогодні получ-, на, на одного чоловіка по п'ять е, одиниць сільхозтехніки. Про щось городника, яка сьогодні прийдеться, може, і жінок вже, вже садити. Ну, так просто утрирую, але факт є факт. Ми вже чувствуємо, що у нас буде кадровий голод. Думка у нас одна – сіяти, сіяти, кормити нашу неньку Україну, то що ми від землі, нас другого не вчили, сіяти, пахати нашу землю. Дай Бог, вернемося, щоб був мир, був мир, відбудуємо, будемо працювати, земля не буде пустувати, будемо хліб сіяти, будемо це все робити.